Доброго дня, шановні друзі, чи ранку. Багато з вас питають, що то за книги я видала. Ну, можна сказати, ми видали з вами, бо саме це книги, це у мене тут Івасіка ще допомагає в презентації. Івасику, відійди. Власне, книги ці це мої вірші, а це громадська, можна сказати, лірика. І, власне, от я хочу показати, бо для багатьох, для вас, може, не зрозуміло, що це за книга. Може, комусь вона не потрібна. А якщо потрібна, то, будь ласка, пишіть. Загалом книга безкоштовна. Ну, а якщо хто допоможе у доведенні її, бо потреба існує, то буду дуже вдячна за це. Власне, от розкриємо книгу, щоб ви побачили. Презентація, так би мовити. Така вона була у глянцевому і в матовому варіанті. Так, значить, на ній зображений Іван Дмитрович Сірко, видатний характерник, і на фоні річки Самарки, козацької старовини, власне, якою пов'язано це місце, називається Попове пекло, <laughs> на основі якого це зроблена фотографія. Бо колись на цьому місці переправлялися ченці, і на очах у козаків за їх, так би мовити, гріхи, ну, як сказали тоді козаки, що вони везли дуже багато золота, ці ченці у монастир, скоріше за все, везли Самарський, а можливо, з монастиря, бо це були часи такі, коли вже Катерина була. І от, власне, на очах у козаків, які дуже любили ці землі, цих ченців з цим накладом золотим на лодках піднявся дуже сильний вітер і вир, і їх підняло вгору, закрутило смерчем і перевернуло в цьому місці. Це місце називається Попове пекло у нас, але не всі знають. От на Самарці є Попове пекло. Пекло для тих попів, які дуже багато люблять золота. Ну, знову на цьому фоні я зробила світлину. Це моя світлина. Зверху злітає отака голубка біла або сокіл. Я ще, ми думали і так, і так. Ну, хай цей образ буде і сокіл, і голубка. Власне, називається книга «Весна розбудить Україну». Презентація відбувається за підтримки Івасика. <laughs> Іваська у нас отакий котик є. Да, розумний. І от, власне, ця книга віршів моїх. Тут є музика, видавництво дуже гарно.
Власне, передумова є така невеличка. І моя, я її цю книгу видала на честь своєї бабусі, яка була з роду голландського, українського. І вона писала вірші в свій час, але, на жаль, ці вірші, вони, її прізвище була, вона так, як Джміль, якщо не помиляюся, перед війною друкувалася. Але от війна все знищила, і потім після війни була у неї там, її записи були, але так склалося, що вони пропали всі у вогні. Книга розділена на розділи. От починається книга з мого звернення. Потім, ні, вибачаюся, починається книга з допису шановного Василя Марсюка. Це поет відомий, славетний, людина, яка от співпрацювала з Володимиром Івасюком, славетна пісня «Балада про дві скрипки», та не тільки, там у нього були інші роботи. Це дуже-дуже талановита людина, мешкає в місті Києві зараз. І от він мені такий от передумову зробив. Потім моє звернення йде от до наших, до тих, хто підтримав цю книгу, до вас, шановні. Далі йде розділ «Козацька слава» і перший вірш «Весна розбудить Україну». Да, сонечко, тут у нас хлопчик, щось ти. Ти хочеш наверх? Ну давай йди. Підтримай мене у презентацію, такий наш Івасик. <laughs> Отут пророцтво є. Тобто тут спочатку громадська лірика і лірика, пов'язана з козацтвом. Потім буде розділ «Якби вернувся Тарас». І, власне, багато своїх віршів, які тут я вже читала навіть на відео, деяка частина, звісно, не всі. От, є ліричні вірші такі, є пісенна лірика, яка пов'язана, от у нас ноти є, дуже багато нот відомого композитора, який живе зараз за кордоном, Олександра Соколова, який свою молодість пов'язав зі славетною Смерічкою, виступав разом з нею. І взагалі це дуже-дуже талановита людина, у нього гарний голос. До речі, в інтернеті є наші пісні, які виконує сам Олександр Соколов. Шукаємо взагалі співаків, музикантів, які виконують ці пісні. Можливо, по-іншому виконують, але дуже було приємно. Якась частина нот отут є.
Так, ну от, власне, от ще не зникли в Україні усі владні свині. Ну, тобто <laughs> є різні вірші. До речі, вірші вони пов'язані за деякий період написані, в часи Януковича, і в часи Порошенка, і от наші часи. Я думаю, що часи змінюються, але обличчя верховні не завжди змінюються, так би як народу хотілося. Але щось є позитивне, звісно, але от такий вірш, усі розділ «Усі шляхи додому нас ведуть». Тут і присвячено нашим воїнам, мої голуби, які борються за нашу Україну. Птаха слава, от, будь ласка, вірш. Кричать лелеки, Батьківський сад. Тобто тут ви знайдете, я думаю, і пророче щось, Гойдів Майдан, до матері, яка от дітей наших віддає за Україну. Власне, розділ такий дуже хороший зробили, удачний розділ такий, дуже зручний, видавництво зробило. Оце завершується книга моєю такою світлиною, яку я зробила на Хортиці біля дуба старого. І, власне, прийди до мене спомином у сні, бодай у сні хоч на одну хвилину, заграй рідне, хороше щось у дні, коли весна розбудить Україну. Це такий от віршик такий, який починається. Да, Івасику, тобі подобається? От Івасик у нас, йому подобається ця книга, бо там є і дитячі віршики, до речі, забула. Є розділ дитячі віршики, є розділ гуморески, невеличкі. Я ще пишу гуморески. І, власне, не, слава Богу, нема жінки. Це гумореска присвячена одному з козаків, який зараз мешкає в іншій країні. І от краща робота є про наших депутатів гуморесочка. Інтернет, біда про те, що як себе перевантажують хлопці. От гадюка присвячена, вибачайте, жінці одного з козаків. І, власне, отакі от є дитячі от віршики для діточок, розділ може бути цікавий. Чарівна країна, боровкове життя, такий друже котику. Ну, котику Женьки тут не так багато, але я вирішила так потроху поставити. Це, звісно, не всі мої вірші. Дуже буду рада, якщо вам от віршик Берестечко присвячений минулому і сучасному нашому, Литаври.
Як одиноко тут Богуне, це від Богдана Хмельницького, якби вірш. Заплакав, затужив козак на могилі. Можна співати, я буду рада, якщо хтось заспіває. От, власне, чекаю на ваші звернення. Дуже багато вже книжок відіслано. Лишилося не так багато, але ще є, але я от хочу замовити і вже замовила, в принципі. Я оце рішаю питання, скільки взагалі буде. І, власне, може, ще замовимо, якщо будуть тобто, можливості. Люди цікавляться. Тож, будь ласка, якщо цікавиться взагалі-то, пишіть. На бібліотеки пошлю, якщо буде, то дві книжки, якщо є друзі бібліотеки, якісь люди дійсно творчі, ну, щоб не просто вона лежала. Хотілося, щоб основна мета цієї книги — збудити нашу душу, просто щоб ми згадали, хто ми є, що треба боротися за Україну, за майбутнє. Да, сонечко, ти теж хочеш щось сказати? Ну, давай, кажи. Отак от. <laughs> Котик хоче щось сказати. Ну, добре, дякую вам. Все. Дякую вам за те, що послухали. Буду чекати на ваші звернення. Дякую за підтримку каналу і у друку книги. Слава Україні! Слава нації! Слава нашим матусям! Смерть ворогам!